14 грудня, в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, зону відчуження і Чорнобильську станцію з робочою поїздкою відвідали міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський та міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. В рамках робочого візиту гості вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи та побували на новому безпечному конфайменті, де триває дослідно-промислова експлуатація.
Я хотів би ще представити.
Делегація зайшла в основний простір під аркою НБК та побувала на центральному щиті контролю і управління, звідки дистанційно проводяться усі операції на об'єкті. Останнім пунктом візиту став майданчик нового сховища відпрацьованого ядерного палива, де проходило завантаження на зберігання в бетонні модулі другого пеналу, заповненого відпрацьованим ядерним паливом.
Хотів би окремо подякувати всім підрядним організаціям, як іноземним, так і нашим українським, які брали участь в будуванні цього об'єкта. І навколо нас найсучасніші технології, які наші спеціалісти, інженери, робітники Чорнобильської станції, наші українці опанували, і ми зараз їми володіємо.
Ми вели таку дискусію вже давно і з бюджетним комітетом, і обговорювали на уряді з тим, щоб в цьому році, ну, наступному році, 2021 році, виділити гроші на те, щоб провести дослідження і почати проєктування, можливо, навіть закінчити проєктування і з 2022 року приступити до того, щоб стабілізувати, демонтувати нестабільні конструкції НБК. Завтра буде розглядатися бюджет, і наші пропозиції будуть враховані, певна сума коштів буде виділена, і ми зможемо провести необхідні роботи у 2021 році з тим, щоб безпосередньо роботи під аркою почати з початку 2022 року. Ми маємо зробити дослідження, ми маємо запроєктувати, а потім вже з наявними дослідженнями звернутися до донорів. Для тих цілей, в тому числі, буде створений новий фонд, і створення такого фонду підтримав ЄБРР, підтримав наш прем'єр-міністр, звернувся до ЄБРР з цим питанням. І я думаю, що ми підійдемо до того, що новий фонд буде створений, буде наповнений грошима для того, щоб в кінці кінців перетворити Чорнобильську зону в екологічно безпечну систему.
Нагадаємо, що завантаження палива проходить у рамках гарячих випробувань, які тривають на об'єкті з 10 вересня. Під час цих випробувань реальне відпрацьоване ядерне паливо перевозиться зі старого сховища в нове, де воно проходить спеціальну підготовку та розміщується на зберігання на наступні 100 років.